Оцінимо реалії сьогодення такими, що «Динамо», бодай 87-ма хвилина триває, ЛЄДНЄВ з м'ячем після розірвання низом стандарту у вигляді кутового. ЛЄДНЄВ заробляє, так, пенальті. Богдан ЛЄДНЄВ своїм ривком приносить додатковий бонус господарям поля і шанс ще збільшити свою перевагу. Знову ж таки, 3-1 і 2-0 обігрувалася «Зірка» в попередньому сезоні, дебютному для неї на U-21 рівні. А от вже 5-0 і Богдан ЛЄДНЄВ біля м'яча. Той, хто й заробив пенальті, отримав можливість його виконати. Свою робочу лівою. Забиває. Знаєте, є, хоча я не забобонна людина, якщо чесно, друзі, але у футболі кажуть, не можна, мовляв, виконувати.
Шановні вболівальники, м'яч у ворота команди «Зірка» забив Богдан Лєднєв, номер 7.
Ну, це зрозуміло, тут чисто навіть ті аспекти, що коли падіння йде і різні моменти не встигає відновитися швидко футболіст, щоб виконати пенальті, що, мовляв, той, хто заробив, краще йому не виконувати. І бувають випадки, які це підтверджують, але буває, які